Мене звати Ляшенко Єлизавета, я навчалася на курсі кіновиробництва та анімація.
Як би ти описала цей проєкт одним словом?
Скоріше всього, натхнення.
Коли був момент, що ти сказала собі: "Вау, я це можу"?
Вперше, коли я побачила якихось змонтовані проекти, які ми робили, і я зрозуміла, що я все-таки щось можу.
Що тобі найбільше сподобалося в роботі з тренеркою?
Це віра в нас і те, що вона навчила вміти помилятися і спокійно до цього реагувати.
Як цей проєкт допоміг тобі краще зрозуміти себе?
Я стала більш обезбашена, і в мене більше стало шуток благодаря цьому проєкту.
Що б ти сказала собі на початку проєкту, якби могла повернутися назад?
Не хвилюватися і що якщо ти не зробив перший раз ідеально, то це можна зробити на второй раз.
Уяви, що через 5 років ти згадуєш цей проєкт. Що буде найяскравішим спогадом?
Коли ми сиділи і придумали сценарій, і почалися дуже багато шуток.
Що б ти сказала підліткам, які вагаються долучитись до чогось подібного?
Не боятися виходити з зони комфорту і пробувати щось нове.
А як би ти завершила фразу "Blue Ocean Lab дав мені"?
Віру у здатність творити і змінювати якось світ навколо.
Що найціннішого ти навчилася від інших учасників зі своєї групи?
Що людина унікальна і яка людина б не була, вона завжди приносить якесь благо в наш світ. І треба вміти правильно кожну людину слухати і допомагати якось кожному члену команди.
А як вам працювалося над фільмом разом у команді?
Ну, було інтересно. Було дуже інтересно. Поначалу друг друга всі бісили, тому що ми не могли разом спрацюватися, але під кінець ми стали як одна сім'я. І в нас дуже багато шуток, гармонії між собою, і плюс ще далі ми будемо дружити.